Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про першу профілактичну обробку винограду від основних хвороб антракнозу, мілдью, оїдіуму та від шкідників. Поїхали! Першу профілактичну обробку ми проводимо по третьому-п'ятому листочку, коли наші пагони вже мають довжину приблизно 15-20 см і добре розвинені 4-5 листочків. У цей період, всередині або кінці травня, коли ми проводимо першу обробку, залежно від погоди, дуже важливо захистити наші кущі від антракнозу. Це можна робити різними препаратами, але в основному застосовуються препарати на основі міді. Також тут дуже важливо попередити закладку спор мілдью та оїдіуму. Багато хто вважає, що тільки контактних препаратів для комплексного захисту винограду не вистачає. Тому у цей період я буду працювати контактним препаратом на основі міді, Blue Bordeaux та двома системними препаратами, одним від мілдью, другим від оїдіуму. Проти мілдью я використаю Magnicur Boost, проти оїдіуму Magnicur Star. Це препарат від Protect Garden, напряму від Байера, їх можна купити під іменами Alliet та Flint Star. Нагадаю вам, що Blue Bordeaux – це препарат на основі міді, який не рекомендується змішувати з іншими препаратами. Тому обробку ним я буду проводити окремо. Системники я, звісно, що мішаю всі в бакову суміш, до них додаю ще й інсектицид. Цього разу скористаюсь інсектицидом Provanto Maxi. Також у цей період дуже добре працюють інші препарати. Falcon від Оїдіуму та Ridomil Gold від мілдью. До них також додають інсектицид Engio, Actara, Provanto Vernal та інші. Ще одною альтернативою для вас може бути Ridomil Gold від мілдью та Topaz або TOV Jet від Оїдіуму. Також для профілактики різних видів кліщів, зуднів ми використовуємо різні препарати. Можна використовувати препарат Provanto Mite, він дуже добре працює від всіх поколінь кліщів. Та препарат, який одночасно працює від оїдіуму та кліщів, препарат на основі сірки, Мікротіол Спеціаль. Це препарат органічний. Для ефективного захисту винограду від хвороб ми обробляємо повністю всю поверхню листка, зверху, знизу, зелену лозу. Наші обробки ми проводимо ввечері в безвітряну погоду, для того, щоб препарат не випаровувався, вітер не розносив частинки в небажані зони, а також тому, що пори рослин ввечері відкриваються набагато краще, ніж впродовж дня. Для обробки використовуємо гумові рукавиці, респіратор, окуляри, а також одяг, щоб він покривав голову. Після обробки бажано декілька днів на виноградник не заходити. Сьогодні я буду проводити обробку тільки від антракнозу препаратом Blue Bordeaux. Він виглядає приблизно отак. Всі препарати на основі міді мають мати такий синюватий колір, такий блакитний колір. Цей препарат – це не бордоська суміш. Ним можна обробляти по зеленій масі. Також гранули дуже дрібні, він не забиває оприскувачі. З препаратів, які є в виді таких гранул, я спочатку роблю концентрований розчин.
Для того, щоб бути впевненим, що виноград потім не отримає опіків якоюсь краплею, яка буде дуже концентрованою, в якій препарат погано розчинився. От ми заливаємо розчин в оприскувач і додаємо залишок води. Свою обробку цього року я буду ділити на дві частини. І першу частину я проведу препаратом Blue Bordeaux. Це препарат на основі міді, який буде діяти проти антракнозу. В другій частині я використаю системні препарати проти мілдью і оїдіуму. Оскільки Blue Bordeaux має також і контактну дію проти мілдью, тому в моїй обробці будуть і системні препарати, і контактні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Також підписуйтесь на мій канал і на сторінку каналу у Фейсбуці. В описі під відео я завжди залишаю дуже багато цікавого. Різні промокоди, посилання та інше. Дякую, що додивились відео до кінця. Побачимось!